Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо новини зі світу британської королівської родини. Нас очікують новини про Кейт, нову тіару Каміли і багато чого іншого. Тож підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал, ви можете також знайти мій телеграм-канал і навіть TikTok. А ми з вами починаємо з усім цим розбиратися. І розпочинаємо новини знову з принцеси Кейт. У грудні нас з вами очікує королівський візит еміру Катару та його дружини до Великобританії. Кетрін буде супроводжувати свого чоловіка, щоб офіційно привітати еміра та його дружину шейху Джавахер у їхній резиденції третього грудня, зовсім-зовсім скоро. І буде супроводжувати їх на параді кінної гвардії для урочистої зустрічі. А потім вже король та королева чекатимуть, щоб привітати гостей і супроводити їх назад до Букінгемського палацу. І, звичайно, ми всі з вами очікуємо, що вона змогла б приєднатися до вечірнього заходу, але ні, було вже підтверджено і Букінгемським палацом, і Кенсінгтонським, Кейт не буде на вечірньому державному банкеті. У нас сьогодні прям гасло ролику мінус ще одна потенційна тіара. Але поява наступного місяця буде для неї чи не найзначнішою на сьогоднішній день, тому що вона буде грати активну роль у всіх цих подіях і її, ну, дуже чекають на цьому заході. Також цього тижня королева Каміла показала нам для неї нову красивезну тіару, прям таки дістала скарб зі скарбнички. Пройшов дипломатичний прийом, прийом всього дипломатичного корпусу в Букінгемському палаці. Це щорічний захід. Були король, королева і принц Уельський, але, на жаль, без принцеси Уельської, яка взагалі-то є постійним відвідувачем таких заходів. Ми можемо спостерігати, що зараз вона взагалі не відвідує саме вечірні заходи. А так як цей прийом є вечірнім, то її не було. Як завжди, ми за нею сумуємо, було б прекрасно її побачити. Каміла обрала оксамитову вечірню сукню від Фіони Клер і маленьку аквамаринову тіару королеви Єлизавети Другої. Ця тіара називається аквамаринова стрічка, має п'ять великих аквамаринів, оздоблених діамантовими стрічками. Це перший раз, коли Каміла одягла настільки рідкісну прикрасу. В минулому цей виріб користувався перевагою саме герцогині Единбурзької Софі. Тоді вона була ще графиня Уессекська. Ми її бачили у дві тисячі дванадцятому році на гало-вечері з нагоди весілля спадкоємого великого герцога Гійома Люксембурзького у дві тисячі дванадцятому році і на весіллі в Швеції в дві тисячі тринадцятому році. А на самій королеві ми бачили цю прикрасу всього один раз аж у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Звідки ж взагалі взялася ця загадкова річ? Достеменно невідомо. Але багато королівських експертів в області саме прикрас сходяться на думці, що, можливо, вона була зроблена зі зламаного шматочку більшої тіари королеви, бразильської аквамаринової тіари.
Мені ця теорія не здається настільки правдивою з двох причин. Перша – це колір аквамаринів. На бразильській тіарі вони набагато глибшого кольору, але це може бути питання освітлення, вони можуть бути в реальності зовсім іншого відтінку. А друге – це те, що взагалі тіара, бразильська тіара з самого початку була трішки менша. У шістдесятих її переробили, і тоді додавалося бандо ближче до голови. Тобто аквамарини додавалися, а не забиралися. А у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Бразилія запропонувала королеві ще аквамарини для цієї тіари. І ось швидше за все саме ці запропоновані нові камені і були використані саме для цієї тіари, оскільки та і так вже була достатньо велична і прекрасна. Каміла підібрала до тіари з аквамаринами власне намисто і сережки, це її особиста колекція, ось так особиста колекція. А також на Камілі красувався новий сімейний ордер короля. А це символічний портрет монарха, який дарується жінкам-членам королівської родини. Там король Чарльз намальований на поліетилені замість традиційної слонової кістки. На Вільямі білий метелик. І також мав мініатюрні медалі, ордену Бас, золотий ювілей, діамантовий ювілей королеви, коронація короля Чарльза. І також на ньому був орден підв'язки і орден Малого Георгія. Але для чоловіків, в принципі, дрес-код є національне вбрання, біла краватка або придворне вбрання, яке передбачає бріджі для чоловіків-членів британської королівської родини. А для дам це якраз таки довге плаття і, звичайно, тіари. Ну, я не знаю, могли б, можливо, з собою хоча б Софі взяти, щоб нам ще одну тіару показати. Але ні, лише Каміла, але яка красива тіара. Також цього тижня королева Каміла отримала нову особливу нагороду. Нагороджував її ніхто інший, як принцеса Анна. А королева Каміла отримала ступінь почесного доктора літератури Лондонського університету, ректором якого якраз таки є принцеса Анна. Почесні ступені присуджуються в рамках щорічної церемонії аж з тисяча дев'ятсот третього року. Серед лауреатів були король Георг П'ятий, королева Марія, тоді вони були ще принцем і принцесою Уельською, Вінстон Черчилль, наприклад, також. Каміла, як ніхто інший, створює багато саме літературних ініціатив, один тільки її книжковий клуб чого вартий. Тому логічно, що вона отримала саме таку нагороду, і по ній видно, що саме її вона, напевно, очікувала найбільше. Також цього тижня пройшло нагородження від самої королеви Каміли, конкурс есе по всій співдружності дві тисячі двадцять четвертого року. Майже тридцять чотири тисячі дітей взяли участь у цьому конкурсі по всій співдружності. Переможцями стали дітки з Малайзії, Сінгапуру та Уганди. Каміла виглядає вже краще і краще, і вона навіть набагато менше кашляє. Сподіваємося, що вона краще себе почуває. Сукню на ній впізнаємо, це Великодень дві тисячі двадцять третього року, і брошка відразу крате нашу увагу. Це діамант і зелена емаль. Старовинна брошка, вона була створена ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. Переплетення двох ниток є символом двох життів, які пов'язані коханням.
Також принц Вільям став патроном експедиції Jewel of Arabia дві тисячі двадцять п'ятого року. Експедиція буде відзначати блискучу молодість, яка бореться з екологічними викликами. Це команда з шести людей, які пішки, на верблюді, на інших транспортних засобах перетнуть найбільш негостинні місця на землі Оману. Команда повернеться слідами відомого британського дослідника Бертрама Томаса, який подорожував уздовж південно-східного узбережжя Оману у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Під час сорокадвохдневної подорожі містер Томас вів детальні щоденники, які включали деталі наукових спостережень і відкриття нових зразків, із яких тоді було зроблені нові дослідження для науки того часу. І ця команда, вона надихнулася а, саме цією подорожжю і вирішили таким чином звернути увагу і цінувати прекрасне біорізноманіття Оману. І також ця експедиція надзвичайно важлива для двостороннього розвитку стосунків між Оманом та Великобританією. І, звичайно, цього тижня пройшов Royal Variety Performance. Взагалі, що це таке? Це телевізійне шоу, яке проводиться щорічно у Сполученому Королівстві для збору коштів для благодійного фонду Royal Variety, довічним покровителем якого є король Чарльз. Його відвідують високопоставлені члени британської королівської родини. Вечірня вистава представлена як живе вар'єте, зазвичай з театру в Лондоні, складається з різних розваг, включає комедію, музику, танці, магічні виступи і все на світі. Королівська естрадна вистава традиційно починається з входу членів королівської родини, після чого виконується національний гімн «Боже, бережи короля». Тепер вже короля. Взагалі, найперший такий захід відбувся ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році і отримав назву «Виступ королівського командування». Ця назва зберіглася неофіційною до сьогодні. Це відбувалося в Палацовому театрі на Шефтсбері-авеню в Лондоні, в присутності короля Георга П'ятого і королеви Марії. Планувалося, що буде і Чарльз, і Каміла, але ні. Каміла була не в стані для того, щоб виходити саме на вечірні заходи. Але Чарльз і сам чудово справлявся, прибув на своєму Роллс-Ройсі, привітав його Елтон Джон. Чарльз обожнює будь-які заходи, він на них на всіх просто сяє. Також Чарльзу передали квіти для королеви Каміли. Квіти діти зібрали в садах Брінсворт Хаус, це благодійний дом Royal Variety Charity на південному заході Лондона. І цей букет повторив квіти, які королева мала в своєму букеті в день свого весілля. Серед багатьох виступів був стендап. І комедіант, який розказував там свій стендап, Сказав, наслідуючи Дональда Трампа, він сказав, вони їдять котів, вони їдять собак. А потім повернувся і подивився на королівську ложу, звернувся до короля і сказав: «Ваша величність, король Чарльз, вас назвали на честь спанієля, будьте, будь ласка, обережні, а то він з'їсть вас живцем». Камера перекинулася на монарха, а він захоплено сміявся. Ми в телеграм-каналі голосували за найкращу сукню Кейт з цього заходу. Ви обов'язково напишіть, яка з усіх вам подобається найбільше. Цікаво, що два перших виходи Кейт з фото, це вона <laughs> обидва рази була вагітна. дві тисячі чотирнадцятий рік вона була вагітна Шарлоттою, а в сімнадцятому принцем Луї. Найближчим часом нас очікує та сама документалка Меган та Гаррі. П'ятисерійне шоу під назвою «Поло», створено Арчвелл, випуститься вже в цьому році, це буде десятого грудня. Поло – це королівський вид спорту, Гаррі і Вільям грали в нього з самого дитинства. Королева Єлизавета часто підбадрювала принца Філіпа, Діана колись підбадрювала Чарльза. Біограф Ендрю Мортон у своїй книзі про Меган Маркл описав, що це важливий королівський обряд для членів королівської родини. І вперше герцогиня Сассекська з'явилася на публіці з принцем Гаррі на матчі з поло. Кейт привітала Вільяма після матча поцілунком. Ну і Гаррі явно є що розповісти про цей спорт, але маю сумніви, що Гаррі буде говорити лише про спорт. Думаю, що він може щось казати і про традиції власної родини. Інакше, наскільки було б важливо саме таку ініціативу створювати для Гаррі. А я продивилася їх новий трейлер до цього шоу, і Меган і Гаррі там взагалі не показали. Тільки їх імена на початку на заставці стоять, і все. Тому подивимося, що буде десятого грудня, і як саме ми побачимо, в якому амплуа Меган та Гаррі. А тим часом у Меган Маркл був знову соло-вихід. Вона відвідала святкову вечерю проект Welcome. Це ініціатива Archewell, вона спрямована на підтримку жінок, які нещодавно переїхали до Штатів з Афганістану. І там же Меган дала невелике інтерв'ю, де трішки розповіла про їх традиції з Гаррі та про День подяки, що вони разом готують смачну їжу, грають в ігри, навіть грають на гітарі. Вона сказала, що для них з Гаррі важливо, щоб двоє дітей могли відчути магію традицій, передати чудові рецепти, які вони врешті-решт підключать до своєї формальної пам'яті. Також вони готують морквину для оленів на Різдво. І все, у таблоїдах відміна, розлучення не буде. Святкуємо разом свята, все нормально, Гаррі і Меган більше не розлучаються. Не можу не поділитися з вами деякою цікавою інформацією, яку випадково знайшла від Royal Експерта, і мені дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Тож, взагалі, що сталося? Зараз всемогутній особистий секретар короля і, як виявляється, заклятий ворог принца Гаррі може піти у відставку. Це пов'язано з тим, що він може вийти на пенсію.
Тож п'ятдесятисемирічний сер Клайв Олдертон працював на Чарльза аж з дві тисячі шостого року. Отримав високу посаду особистого секретаря у п'ятнадцятому році і став його правою рукою. Сам Гаррі неодноразово конфліктував з цим сером і казав, що взагалі-то саме він зіграв вирішальну роль у блокуванні спроби організувати зустріч між Чарльзом та Гаррі. Гаррі неодноразово критикував саме його в своїх мемуарах «Запасний», зневажливо називав його осою. За словами деяких біографів, наприклад, принцеси Діани, казалося, що якби сер Клайв пішов у відставку, то примирення між, між королем Чарльзом і принцем Гаррі було б легшим і швидшим. Зараз добре проінформований Браун, який був близьким другом Діани, посилається на дуже близьке королівське джерело, і він написав у своєму блозі, що сер Клайв дійсно розглядає можливість піти на пенсію. Ця, в принципі, інформація пішла саме від цього джерела. А, також він пише, що широка громадськість часто не усвідомлює, до якої міри королівською родиною керують їхні приватні секретарі, здатні охороняти доступ до людей. Також саме він запевняв, що Клайв і Гаррі є завзятими ворогами, і якщо його замінить особа, яка буде більш сприйнятною для Гаррі, це може створити новий, більш дружній шлях для переговорів. Це для мене особисто з одного боку виглядає як спроба перекласти відповідальність з Чарльза на Гаррі, на якогось секретаря, але з іншого боку, королівські секретарі – це правда, серйозна сила, куди серйозніша, ніж ми про неї думаємо. Ну або тут Чарльз прикривався цим секретарем, або секретар дійсно мав свою думку щодо Гаррі. Дійсно, побачимо, що буде, якщо Клайв Олдертон дійсно піде на пенсію, подивимося, що буде далі. Але мені дуже цікава ваша думка. Це просто ще одна стаття від Royal Expert, якому просто щось треба написати. Чи дійсно стосунки між Чарльзом та Гаррі можуть різко покращитися в такому разі? До речі, про Різдва, свята і все на світі. Стало відомо, що король Чарльз запросив принца Ендрю на Різдво до Сандрингему. То, може, вони таки вирішили свою проблему з Роял Лоджем. Побачимо, побачимо. Ну і, звичайно, були королівські виходи, їх було немало. Софі від імені короля була на пам'ятній службі по п'ятдесятиліттю дня, коли підірвали паб у Бірмінгемі. Король також мав роял вихід в рамках його нової кліматичної ініціативи, зустрівся з дослідниками, бізнесменами, щоб поговорити про клімат та гармонію в світі. двадцять першого листопада принцеса Беатріс відвідала вечерю від Банда Проперті.
Це компанія, в якій частковим власником є її чоловік. Саме ця компанія, швидше за все, буде займатися ремонтом в Royal Lodge. А перед цим, двадцятого листопада, вона відвідала вечерю Ральф Лорен. Це вечір підтримки Королівського центру по запобіганню раку. Ну а на сьогодні я буду завершувати нашу з вами порцію королівських новин. Наступного тижня будемо обговорювати чи не найбільший вихід принцеси Кейт і багато чого іншого також. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте і побачимося вже зовсім скоро.